Звертаємось до вас підтримати ініціативу партії «Батьківщина» і не допустити впровадження в дію цих, як на мене, ганебних законів. Дякую.
Будуть якісь запитання?
У мене запитання, Кондрашов, Златопіль. Скажіть, будь ласка, яким способом мають підтримати і не допустити громадяни звичайні? Тобто, яким способом вони мають до вас приєднатися, не допускати, підтримати? Це мають бути акції протесту чи...
Партія «Батьківщина» буде ініціювати з цього приводу акції протесту. Ми поки що чекаємо на рішення президента, який, як ви знаєте, має право накласти вето. У тому разі, якщо він їх підпише, він погодиться з такою позицією, яка викладена тут з втратою фактично частини території, то у партії «Батьківщини» не буде іншого виходу, як розпочинати акції протесту проти таких законів. І саме у цей спосіб громада може допомогти нам як партії.
Будь ласка.
Дмитро Сінченко, блогер. Чи будете ви співпрацювати в цьому плані у протестах з якимись іншими політичними силами і з якими?
Ну, наразі чітку позицію висловили кілька політичних сил. Всі політичні сили, які заявили про неприпустимість існування таких законів, а вже ж ми будемо об'єднувати зусилля.
Ще запитання?
Запитання трошки не яке не стосується саме прийняття цих законів, стосовно, однак, президента, стосовно призначення головою ОДА Сергія Кузьменка. На завтра заплановано громадськістю і певними, скажімо так, політичними суспільними діячами протестні акції біля приміщення ОДА. Так само завтра в приміщенні облдержадміністрації відбудеться сесія, на якій буде представлено новий голова ОДА. Питання такого характеру: як буде реагувати ваша партія, ваша фракція, загалом ваші, скажімо так, виборці і ваші представники у сесійній залі на нового губернатора, якого завтра буде представлено?
<clears throat> Друзі, ну я попробую відповісти на це запитання, воно дуже складне. Складне в багатьох і, скажімо, іпостасях це складне питання. Чому складне? Тому що партія «Батьківщина», вона заявила і заявляє зараз, вона буде активно підтримувати всю діяльність президента, яка націлена на консолідацію суспільства, На перемогу в цій війні, яку ми розв'язали, на перебудову суспільства, на люстрацію глибоку, глибоку взагалі всіх органів влади. Тобто на всі дії, які націлені на розвиток нашого суспільства, на виконання тих ідей і лозунгів, які були підняті на Майдані, за які поклали в свій час, ви знаєте, Небесна Сотня, більше 100, може навіть, ми не знаємо цифру досі, скільки реально загинуло, там пропавші безвісті, яких досі шукають. Тобто великі втрати понесла наша країна, наш народ і поставлені цілі задачі. І ми сьогодні здивовані, як і ви, тим, що відбулося. Я особисто, як активний учасник, ви знаєте, Майдану, я просто обурений цим. Тому що нам всім відомо, що ця людина, він був, ви знаєте, учасником антимайдану нашу Кіровоградську, і ви це бачили. Правда? Правда. Він, ну якби, він стверджує, що він не голосував 16 січня, а реально він в залі був і є зафільмований, і там, скажімо, зафіксований, що він був тоді в сесійному залі присутній. Чому так відбулося? Ну, для нас це загадка. Які дії перше? Значить, представники нашої партії вже вчора були, скажімо, наші члени партії, ну, скажімо, нас не було, я скажу, особисто я був в Києві. О, да, і Павло Сергійович, ми були в Києві там в справах, наших партійних справах. Так от, що скажу, будемо підтримувати ті дії і акції, які, скажімо, зараз проводяться з приводу призначення. Чесно кажучи, я не вірив, що таке може бути, тому що я вже рано, ми їхали на Київ, і ми обговорили цю тему, я казав, це фейк. От ми сиділи і спорили, фейк. От я, Павло Сергійович, не збрехав, я кажу, та не може цього бути, це просто фейк. А виявилося, це правда. Я вже сьогодні, ну, в принципі, вчора ввечері, а сьогодні вже твердо знаю, що це не фейк. Як так сталося, не знаю. Це питання до Петра Олексійовича. Цікаво, ну, так скажімо, не знаю, там як позиція і нашого шановного голови обласної організації солідарності у нас є Яринич, правда? До нього питання, впливав він на ці процеси, не впливав. Тому, скажімо, позиція така, що ми відстоюємо законні шляхи, методи. Знову ж таки, ну, якби, з одного боку, він представник партії регіонів в минулому, правда? Призначає його новий президент, обраний всенародно 54%, який являється нашим однодумцем в багатьох питаннях. Правда? Правда. Тому позиція така. Прийнятий закон про люстрацію, він найближчим часом вступає в дію. І я думаю, запустимо люстрування нового губернатора. І я глибоко переконаний, що він це люстрування не пройде. Ну, така позиція.
Дмитро Сінченко, а чи підпадає саме Кузьменко під дію цього закону? Адже він не займав керівних посад. А в законі йдеться про керівні посади, а не про депутатів.
Призначалися, які обиралися, він обирався.
Чому не керівник посад займав? Він займав високу держпосаду, він держслужбовець високого рангу, він депутат Верховної Ради. Чого ж він не підпадав?
Законом.
Заступник голови
Виборчі посади не підпадають згідно того закону, тільки ті, що
І
голови облдержадміністрації.
призначаються.
заступник голови облдержадміністрації.
Ну да.
Знову таки, друзі, це все формальності, по великому рахунку. Ви розумієте, що відбувається. Ми в такому, якби скажімо, ну, зовсім не якби, таке стан такий, знаєте, складно оголошувати війну тим людям, з якими вчора були разом на Майдані. Не, то, що Кузьменко прийшов, ну то, що вовк любить овець, ми ж не будемо суджувати, що ну любить він овець, любить. Ну це ж не означає, що ми повинні в кошару пускати себе, правда? О, то, що вовк хоче в кошару, теж зрозуміло. Але питання того, хто пустив його в кошару. Можливо, Петро Олексійович скасує, це, можливо, йому невідомо було, що хто такий Кузьменко. Не знаємо, побачимо, але, ну, чесно кажучи, для мене особисто, як для активного учасника Майданів, одного, другого, для мене шок. Я думаю, як і для вас, для всіх. Нас, скажімо, є, нас от взагалі дивний був губернатор до цього, типу свободівець, але, на жаль, лишив повністю біля себе всіх регіоналів. Ну, Серпокрилов, знаєте, да? Ну, всю братву лишив, і начальники управлінь теж лишилися ті самі.
Ви сподіваєтесь, що буде інакше?
О. Тому ні, ну зараз пазли склалися, розумієте, нормально так.
Ні, ну можливо, прийде регіонал і попризначає всіх свободівців.
Вже взагалі. Так для чого? Всі свої, до своїх. Всі до свого по своє.
Якщо можна, тоді уточнюючи запитання до цього, враховуючи вашу відповідь, враховуючи загалом ситуацію до вищого партійного керівництва, знову ж таки, з метою якимось чином вплинути, повпливати, намагатися змінити ці.
Ми вже звернулися.
Чи є вже якась реакція на це?
Уже звернулися.
Ну, на жаль, поки що ні, тому що звернення це було сьогодні об 11-й годині. Ми маємо сподівання, що буде чітка реакція нашого вищого керівництва і буде заява з цього приводу, як ми бачимо заяви керівництва інших політичних сил.
Завтра в акції протесту будете брати участь, підтримувати партійна організація «Батьківщина Кіровоградська» о 9 ранку?
Буде приймати участь.
Ну, давайте, якщо можна, ви говорили про результати з'їзду Батьківщини. На результатах на з'їзді було висунуто кандидатів від Батьківщини по мажоритарних округах, в тому числі вас, Павло Сергійович, по 99-му округу. Але зараз цікавить інше питання мене особисто. Це питання кандидатури пана Соловчука. Чи відомо вам про те, що його родич іде від іншої політичної сили, тобто від політичної сили Народний фронт?
Ну, я хочу сказати відносно підходи до формування списків. Ну, ви знаєте, навіть сталінське законодавство, воно передбачало, що діти несуть відповідальність за батьків, а батьки за дітей. Потім знову таки родинні стосунки, це теж питання таке відносне. Скажімо, на даний час ми не знаємо цих. Я особисто, мені невідомі ці родинні стосунки, тому я не буду відповідати на це питання. Я відповім, скажімо, про концепцію. Ви бачили з'їзд, мабуть, всі бачили з'їзд, який проводився, і взагалі підходи Юлії Володимирівни до формування списків під час з'їзду. Юлія Володимирівна запропонувала старшому поколінню партійців трохи відійти в сторону і дати можливість молодим, успішним, талановитим, ті, які себе, скажімо, самі себе створили і навчилися працювати по-новому, в нових умовах, дати можливість цим людям реалізуватися в політиці. Ну, ви знаєте список десятку, і ви знаєте, чули про Шкрум Альону Іванівну, яка навчалася і на Заході, навчалася в західних провідних вузах. І Сорбона, і Кембридж, і вона працювала в Парижі юристом, ви знаєте, і Грінпіс, і в неї були пропозиції серйозні, скажімо, в Європі до роботи. Вона прийшла в Україну і тут розгорнула дуже потужну громадську діяльність. Вона створила професійний уряд, таку громадську організацію, асоціація називається. І вона залучила в цей уряд всіх випускників, максимально випускників західних вузів, які є в нас, промешкають в Україні. Для того, щоб їх бачити, знати. І Юлія Володимирівна наголосила, що якщо вдасться партії «Батьківщина» набрати велику кількість, і наша партія буде впливати на формування уряду, то якраз Альоні буде доручено якраз підбирати кадри в новий уряд. Тобто підтягується потужна молодь. І коли ми кажемо про перезавантаження, про люстрацію, якраз оце питання стоїть залучити нових молодих людей. Відносно Соловчука, наскільки мені відомо, я, на жаль, скажімо, я знаю, що він наш земляк, це перше, що він народився просто в селі Добровеличківському районі. Я знаю, що в нього гарна освіта. Я знаю те, що він, я з ним сьогодні розмовляв, до речі, спілкувався, йому 30 років.
Він займається бізнесом сільськогосподарським, він працює зараз в Києві, він знає наш регіон дуже добре. Він, до речі, по цьому округу, де він народився, він по ньому і видвигається безпосередньо. Тому, знову таки, він впадає в цю концепцію, висуваємо молодих, успішних, талановитих, які самі себе створили, які можуть дійсно запропонувати нам нові форми, і ми повинні, як в Грузії, чому відбулися реформи? Тому що їх робили молоді. Я розумію там усмішки, я розумію там однофамільці, родичі, таке інше. Але коли людина успішна і да, десь при допомозі своїх батьків чи допомозі своїх родичів. О, я знаю точно, що його рідний дядько є у нас в Батьківщині, в обласній раді знаходиться. Це теж факт. Я знаю то, що він 10 років в Батьківщині з молодого віку. Я знаю то, що він учасник одного Майдану і другого Майдану. Тобто це активний партієць Соловчук, члени партії «Батьківщини», активно протягом 10 років. У нього партійний квиток є, він вже зараз в Кіровограді сьогодні, він буде давати теж прес-конференцію, і ви задасте безпосередньо йому питання, і він вам все розповість. Тобто людина, перша, давним-давно в партії, людина молода, людина талановита. От що я можу сказати про цю людину.
Якщо можна, ще одне запитання. На цих некоректно сказано, однак доволі популярно набирати в першу десятку, в першу сотню, набирати, скажімо так, військових, керівників підрозділів, батальйонів. Чи не вважаєте ви, що люди, які займаються, скажімо так, професійні кадрові військові, які займаються, ну, скажімо так, специфічною діяльністю, на даний момент в воєнному стані, в якому фактично перебуває країна, було б трошки, ну, мабуть, неправильно витягувати їх, перетягувати на роботу в Верховну Раду, і в той час, як країна потребує дійсно кадрових фахових військових на передовій? Це перше запитання. І загалом, як ви вважаєте, це от той факт, що кожна партія має в своєму списку по військовому, а то й по два, по три, це, скажімо так, піар-хід, чи це дійсно є якась конкретна необхідність в цьому?
Павло Юрійович, ну ви самі відповіли на це, в принципі, питання. Це є піар-хід. Це є піар-хід, і якщо в цілому говорити за цю ситуацію, по-перше, глибока пошана нас до всіх, але зараз, ви знаєте, їм треба бути на фронті, тому що якщо вони не будуть на фронті, то у нас є вже героїчні в лапках батальйони типу Прикарпаття, яке тікало аж до Івано-Франківська і залишило фронт, в результаті ми маємо Іловайський котел. Тому, ну, це одна з причин, до речі, там багато, там ще тікав Літвін, брат Літвіна генерал, там тікали вони всі дружно. Там просто хтось забіг аж до Івано-Франківська, а хтось зупинився там кілометрів за 100 фронту. І наші герої опинилися в котлу і загинуло воно невідомо скільки людей. Тому це піар-хід однозначно. Відносно нашого батальйону, ви знаєте, я Павло Васильович надам, він більше розкаже про це, будь ласка.
Ну, давайте я скажу, завдяки ініціативі партії «Батьківщина» створено Добровольчий батальйон, має він назву «Батьківщина», в якому теж є командир батальйону, і звернення якого ми всі бачили на з'їзді. Йому теж пропонувалось входження до прохідної частини списку, але треба віддати належне людині, яка сказала про те, що зараз місце керівників батальйонів, командирів батальйонів, місце разом з їх солдатами на фронті. У нас є, і про це так не сказав Ігор Борисович, чи не вперше виборчий список «Батьківщини» очолила не Юлія Тимошенко. Очолила Надія Савченко, яка, ви знаєте, незаконно утримується на території іншої держави, яка на даний час є прикладом героїзму і належного виконання свого військового обов'язку та патріотичного обов'язку. І ось Юлія Володимирівна, як ніхто інший, розуміючи ту ситуацію, в якій знаходиться зараз Надія Савченко, тому що вона теж була незаконно утримувалась за ґратами, вирішила поступитись першим місцем. І перше місце в списку, я ж кажу, вперше за все існування, за весь час існування «Батьківщини» належить Надії Савченко. Ми маємо сподівання, що це перше місце принесе для Надії свободу.
Але це необхідність така теж була, чи це теж піар-хід включення людини на перше місце?
Ну, дивіться, це ми вважаємо один із шляхів для визволення Надії. Тому що сподіватись на правосудне рішення суду в Російській Федерації, ну, я думаю, що багато хто з вас там слідкує за різними судовими процесами, які відбуваються в Росії.
Яким чином це їй допоможе?
Що?
Яким чином це їй конкретно допоможе?
Ми вважаємо, що це їй допоможе статус народного депутата отриманням дипломатичного імунітету. І потім це вже інший порядок затримання людини на території іншої країни.
Плюс громадськість світову підняти на інший рівень, тому що десь не підзабулося, знаєте, затухається все діло, що колись робили заяви на самому високому рівні керівники ЄС про те, що Росія незаконним шляхом захопила людину, військовослужбовця, і утримує, і судить. То зараз це знову приверне увагу до цієї проблеми і дасть можливість визволити Надію Савченко. Ну, я хочу сказати, що її рідна сестра, вона звернулася до Юлії Володимирівни про допомогу. До речі, я вам скажу. Вона йде сама, до речі, по мажоритарці, її рідна сестра по Київській області. Чи в Києві вона, я в Києві. В Києві. Вона звернулася до Юлії Володимирівни про те, щоб допомогти. Ну, якби жінка, яка сиділа в тюрмі, яка розуміє, скажімо, ці всі проблеми, це близькі для неї проблеми. Тому ясно, що воно позитивно, це все впливає позитивно на імідж партії, це зрозуміло.
Але в цілому, друзі, я за що хочу сказати, що підхід такий, і, скажімо, то, що пішли, справа в тому, що не витримали, якби, скажімо, були поставлені Володимиру тверді задачі. Ви знаєте, от багато хто посміхається, і от ви знаєте, що було публічне обговорення на раді партії, і коли пішов Яценюк, і Турчинов пішов, і ще цілий ряд пішли достойників, типу Авакова, чи бувшого секретаря адміністрації, ні, не адміністрації, Парубій саме, Пашинського. Справа в тому, що Юлія Володимирівна сказала, що, друзі, ми повинні дати дорогу молодим. Навпаки, не самим рватися отак, а давайте залучимо молодь максимально, якщо ми кажемо про реформи і про... Ну не зроблять люди, які, знаєте, які мають колосальні статки, які сидять в міністерствах, в Кабміні сидять і сидять на потоках. Ви знаєте, ну, до сьогоднішнього дня це заяви не мої, заяви он бувшого міністра, який пішов і сказав, я не зміг зламати систему цю корупційну. Та я скажу більше того, друзі, я знаю, в мене є знайомі, які працюють і працювали в міністерствах, от спілкуюся, смотрящі, які були при Януковичі, на ваше здивування, що ви знали, досі працюють в міністерствах. Просто десь хтось змінив посаду, сидять досі в міністерствах. Мало того, контролюють потоки. Кому ці потоки йдуть? Це питання друге.
Друзі, програму допомагали розробляти.
Ще на чому хотіли б зупинитись, ми ось так плавно перейшли до другого питання шляхом ваших запитань і майже про все вже розповіли, це про з'їзд. Що було ще цікавого, це була презентована програма партійна. Серед іншого, цікавість викликана була тим, що її розробляли фахівці, гості з Грузії, це колишній міністр економіки Грузії, які дійсно показали у своїй країні, які можуть бути результати від того, що до влади приходить молода та енергійна команда. Ми маємо сподівання, що такі ж позитивні наслідки чекають і на Україну, адже Україна переможе.
Будуть ще запитання? Дякуємо вам за увагу. А, Володь ще.
Дякую вам. Ще не відпускайте.
Тоді запитання коротко стосовно програми. Ви говорили за програму партії. Цікавить більше програма допомоги учасникам АТО міської ради. Наскільки вона ефективно буде діяти? Чи залучені вже кошти до вас як до депутата міської ради? Вже запитання.
Чи можна?
Ну, дивіться, а вже ж можливо такі питання. Програма прийнята, на програму виділені кошти, але зараз є одне але. Вона впроваджується у життя. Не все так добре, як хотілося би, але це життя. І будуть вирішуватись всі проблеми в такому робочому порядку. Ось наскільки я знаю, вже запроваджено певні такі дві посади осіб, які будуть відповідати за супроводження цих учасників АТО по всім, будуть супроводжувати їх по всіх кабінетах там міської ради. Тобто отримати всі пільги та консультації з приводу цієї програми люди зможуть в одному місці. Ці місця вже вони створені, але, на жаль, я маю сподівання, що в понеділок вже будуть реальні люди працювати на цих місцях і вже буде надаватися реальна допомога. З приводу іншої сторони цієї програми, то 30 вересня теж маю сподівання, що ми вже розпочнемо міською радою процес виділення земельних ділянок учасникам АТО. Адже, як пообіцяв секретар міської ради, я впевнений, що він дотримається свого слова, що ми не будемо виділяти земельних ділянок нікому, окрім зараз як учасникам антитерористичної операції.
Да.
Ще одне питання до Павла Сергійовича. Чи є у вас якісь особливості вашої персональної програми як кандидата? Тобто, чим вона відрізняється і чи є взагалі відмінності від загальнонаціональної програми? Дякую.
Ну, дивіться, щоб не порушувати закон, на даний час я ще не зареєстрований у якості кандидата. Давайте, якщо буде цікаво, вже після рішення Центральної виборчої комісії про мою реєстрацію, ми зберемося і поговоримо вже про мою програму.
Дякую вам за увагу.
Дякую. До зустрічі.
Дякуємо за увагу.